Усім привіт! З вами Вікі і це сім'я Френдлі. В попередній серії ми відправили Розалію вже в коледж і залишилися одні. Тепер у нас тільки Аліса і Джером вдома. Тому ми й надалі будемо розвивати їхню історію і будемо грати ними. Ось якраз Джерому потрібно тут дуже багато всього підвищити до того часу, як він постаріє. Постаріє він у нас досить скоро, п'ять днів всього лиш залишилось. Ось, тому постараємось ось це встигнути. І Алісі тут, от вона у нас е, прагне до популярності, так? Їй не завадило б підтримувати зв'язок е, з якомога більшою кількістю людей. В неї є декілька, ну, я вважаю, це небагато. Можна було б і більше, тому, тому ми піднімемо відносини з тими, що в нас є. І якщо вийде, то, можливо, ще з кимось подружимось іншим. Так, зараз ти у нас ідеш спати, все правильно, давайте Джерому, щоб він у нас так багато не втрачав часу. Давайте тут ми йому швиденько піднімемо і відправимо його, так, спочатку ось прибирання. Прибирання у нас тут тільки одна позначка, тому ми швиденько підемо, нехай він там почитає собі книжку, підніме швидко, ось, і далі будемо вже з цим працювати. Це вже займе трошки більше у нас часу. Якраз в нього ось тут є бажання, ми йому піднімемо ось цей настрій трохи. Так, давай, нас іди швиденько, приймай ванну. Так, не знаю, чи ми сьогодні встигнемо йому підняти, тому що ось у нього тут навіть до половини не дійшло, а вже треба йому спати йти. Зараз ще трохи спробуємо йому перемотати час. Так. О, зараз буде. О, в принципі, встигли. Бачите, нормально. Так, може тобі щось перекусити, я ось думаю. Бо ти поки підеш спати, то ти вже там давайте щось швиденько. Проснешся і ще вмреш у нас, чи що. <laughs> Давай, йди бистро, з'їж нам що-небудь. Ой, ти вже у нас встала, дивись. А, у нас же, ну да, у нас же ж ранок. Це я загралася з Джеромом. Іди тоді. Так, там у нас коли на роботу? Сьогодні, ага, аж ввечері. Ну, нормально. Можна не поспішати. Тим більше в неї вже тут ось до максимуму дійшло. Так, іди це прибери. Чіпси теж прибереш собі. Зроби собі каву. Займемось сьогодні, якраз у нас є цілий день. Так, виберемо зараз нам когось. Ось цього. Хоча він це підліток. Він буде в школі в цей час. Давайте цю дівчину виберемо і піднімемо з нею відносини.
Ну і так по черзі там. Пройдемося по тих, з ким вона вже має відносини. Так, потім собі їсти зробиш. Так, що там Джерому вже треба йти на роботу, каже. Тоді прокидайся і їдь на роботу. Все, дзвони, Аліса, вже. Ти ж всі собі потреби підвищила, вже в чудовому настрої. Нічого тобі не заважає. Можеш дзвонити вже кому захочеш. Так, де ця дівчина, яку ми хотіли? Ось вона. Дзвони їй. Просто поговоримо. Так, з нею вона поговорила. Давай тепер комусь іншому зателефонуєш. Ось цьому, наприклад. Хоча в тебе тут уже максимум соціальної, соціальної потреби, то коли максимум, вона не буде довго з ним говорити. От бачите, вже закінчила. Давайте запросимо краще. Хто б нам починив? Ти, Аліса, ти нам почини. Все, прекрасно. Поговори з цим чоловіком. Зі своїм другом, в принципі. Не просто чоловіком, а другом. Давай. Ось, найкращими друзями нехай вони будуть. Так, позадавали їм тут дій трохи. Трохи з ним поговорила, підняла трохи тут. Вже сорок було, тридцять п'ять, здається. Пойдеш на роботу, приїдеш, вже з кимось іншим будеш піднімати свої відносини. Так, Джером у нас вже повернувся. Хоче спати. Давайте відправимо його трохи вздрімнути, щоб набрався в нас сил перед тим, як будемо над нашими навичками працювати. Так, все, трохи поспав, досить. Давай, йди. О, давайте, давайте краще він е, теж так зробить. Когось запросить, а потім буде піднімати навички. Логіку. Він зможе якраз в логіку грати і там зі своїм другом чи подругою. Таким чином і буде паралельно ще й з ними відносини піднімати. Так, що там, Аліса у нас уже повернулася теж. Ось в неї тут все жовте. І тут зламався. Зламалась ванна. Тут теж починиш тоді. Що це таке? Непорядок. Так, давай, Джером, давай. Ще трошечки буде плюс один бал у нас. О, плюс один є. Залишилося ще три. Ось цих. Так, не підеш у нас спати, поки ще один не піднімеш. Як мінімум. Як мінімум. Добре, ти вже у нас, давай, сходив в туалет. Так, до роботи ще йому треба і виспатись трохи. Хоча б. <laughs> Хоча б трохи. Іди знов там щось перекуси. Не знаю, ну підеш спати, бачите. Вже стомився, вже не зможе далі.
Ну, в принципі, ще можемо трохи, але воно не підніме йому. Зараз подивимось. Ну ні, ми вже не встигнемо, він потім не виспиться. Зараз подивимось, може в нього трохи сюди дійде, трохи буде зелене, може піднімемо його раніше. Ой, що це? десять друзів? Нічого собі. десять найкращих друзів хоче мати. А в неї скільки? вісім. Ще двох надо. Ой, трьох. Щось з цим. Ну, добре, добре, ми потім займемось. Так, але спершу треба з цим підняти. Ну, тут вже сорок сім. А вчора, коли вона йшла на роботу, було сорок, тому на сім позначок піднялося у нас за ніч. Так, ми щось давно наших рибок не кормили. Йди покорми, подивись, почистить нам наша прибиральниця, яка до нас приходить. Так, а ми теж комусь зателефонуємо. Давайте цього запросимо потім, а зателефонуємо комусь іншому, щоб з ним трохи підняти наші відносини. Куди ти несеш? Весь час несе цю чашку кудись, не знаю, на, на третій поверх. А, сюди вона, сюди несе, на третій поверх. Це, тобі не здається, Аліса, що це вже занадто далеко ти її понесла? Корми своїх чудових рибок. Е, подивитися. Тобі щось там сказала подивитися на них. Ну, добре. Не хочеш? Хочеш. Це як трусить її від кави. Вся переповнена енергією, її аж трусить. Так, все, з нею вже поговорила. Ну, добре, йди трохи помалюй. Джером, ти прокидайся, ти вже на роботу теж пора. Ну, якраз виспався. Так, дзвони, Аліса, нам тому чоловікові, запросиш його знову. Станеш з ним найкращими друзями. Тут уже, о, вже п'ятдесят. Це так встигла вона. Ці бур'яни тут не стають рости. Скільки ми їх вириваємо, вириваємо, вони все ростуть і ростуть у нас. О, вже нам треба заплатити тут рахунки наші. Так, давайте з ним поговоримо. Розкажемо йому жарт. Що тут крутишся? Ти ж не можеш пройти? Дивись, скільки в тебе місця тут. Пішла теж обходити цілий півбудинку, щоб зайти. Нормально. Добре, давай іди в свій садочок. Будеш пити чай з цим своїм другом. У нас ще осінь. Можемо ще тут сидіти собі спокійно. Куди встаєш? Тільки сів. Ай, не хоче з нами пити чай, бачите? Пішов. Ну, добре, ми тут і самі розберемось. Це твій садочок, можеш не боятися.
Сама собі пакості зробила, бачите? В своєму саду. Так, Джером, ти повернувся, давай не будемо гаяти час, відразу тебе відправимо піднімати твою логіку. А потім механіку. Давайте приготуємо якийсь десертик. Що це таке? Давайте ось цей. Сподіваюсь, вона не згорить. Це не той, що... А, ні, то Аляска, де вона може згоріти. Це у нас не Аляска. О, ура! Джером у нас підняв логіку. Все, тепер йди по своїм справам. А потім будемо механіку тобі піднімати. Так, а ти що там за десертик готуєш? Такий цікавий. Сподіваюсь, зараз все вийде в тебе. Чого не згорить там? Ага, це якийсь такий. А що це там таке у нас? Якісь млинці, так? Апельсин. Так, ти що, будеш піджигати? Ой, ну ось, бачите. Так переживала, щоб вона не згоріла, а вона згоріла. Ну, тікай звідси. Що зараз у нас тут отак от. І неважливо, що в неї тут достатній навик готування. Згоріла вона вся у нас. Ну, йди перекуси соком. Тепер вже не будеш, не будеш нам нічого готувати. Просто випий соку. Хотіла десертик зробити смачний, а вона згоріла. Так, Джером, як в тебе справи? Що ти нам тут похизуєшся своїми результатами чи ще ні? Так, давай, давай, ще трошки. Ура, один є. Ще один треба. Ще один, давай, Джером, я в тебе вірю. Ти зможеш сьогодні все вивчити. Давай, давай. Так, давайте його покормимо. Він уже у нас голодний дуже. Давайте нехай щось з'їсть швиденько. Давайте піднімемо Алісу. Нехай він з нею поговорить, бо у нього теж вже тут соціальний навик зовсім впав. Тобі піднімемо. А, тут можна вибрати поцілувати, тоді скоріше підніметься. Але все одно він вже спати хоче. Все одно вже не зможемо йти вчити. І це виходить і сьогодні він поїде непідготовлений. Так, Джером, ти повернувся? Все, йди вже дочитуй. Вже дочитаєш на кінець і завтра побачимо, може тебе вже підвищать. О, ура! Можете привітати Джерома. Він підвищив, набрав бали всі необхідні. Супер, супер, можеш закривати свою книжку.
І йти законно відпочивати. До нас крадій іде. Ну, ми поставили там ту штуку. Ми поставили її, ну. Де він? А, ось він. Ми поставили. Ну, давай, поліцейський. Кажи йому. Ура, впіймали. Впіймали цього крадія. Хотів у нас щось вкрасти, розумієте? Не тут то було. Так легко вкрасти у нас. Ми тобі не ликом шиті, підготувалися заздалегідь. Поставили все, що необхідно. Угу, що там він, що там нам дали? Так, цей поліцейський нам каже, що грабіжника спіймали. Ви отримуєте винагороду п'ятсот доларів за те, що допомогли відстежити відомого злочинця. Прикольно. Знов зав'яли ці рослини. Іди їх поправ, пересади. Бачите, як старано їх садить. Так, Аліса, ти тільки собі зробила, правильно? Тоді йди собі окремо готуй Джером. Чого ти не наїлася? Іди там реберця в нас залишились, які ти робила вчора. Візьми собі реберця. Де це? Це, ага, це здається. З'їж реберець серед ночі після стресу. Менш пригодилися нам. Все, Джером, проважаємо тебе в добру путь. Сподіваємось, ти приїдеш з роботи з гарними новинами. Давай. Успіхів тобі. Так, Аліса нам закінчила картину. Зараз ми виберемо місце, кудись її повісимо. Так, повісила її сюди поки що. Так, в коридорі буде. Це в нас Джером читає. Буде нам на згадку така картина. Ура! Джерома підвищили! Ну, на кінець-то почекайте. Але це ще не мрія його життя. Мрія життя ще його не дійшли ми ще до того. Ще, бачите, ще є куди рости йому.
Ой, тут у нього два дні. Це сьогодні і з-, і завтра. Завтра у нього вже має бути день народження. Це виходить, ми не встигнемо, щоб він, е, ну, був максимум в цій роботі. Виходить, ми не встигнемо. А завтра вихідний в нього, тим більше. Так, або тоді залишається... Ну, є два варіанти. Або перший, він так і не досягає успіху у своїй кар'єрі, і ми не здійснюємо його бажання життя. Ось, а другий варіант – це ми його омолодимо. Він буде в нас молодий, тоді в нього буде вдосталь часу підвищити все, що треба. Ось, і потім вже може постаріти, наприклад, після того, як виконає своє бажання. Ось такі два варіанти в нас є. Так, друзі, якщо у вас є якісь думки щодо Джерома, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте щодо його подальшого розвитку. Так, правильно, готуй собі вечерю вже. Лосось. М, буде дуже смачно. На цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!